GoodDog.
Вітаю всіх поціновувачів хвостатих. Ви дивитесь програму GoodDog. Немає такої людини, яка б відмовилася мати поруч себе вірного та надійного друга, який ніколи не зрадить і завжди буде поруч. Саме тому багато родин заводять собі собаку, бо вони найвідданіші, наші найкращі друзі. Сьогодні в програмі GoodDog ви побачите: мисливець, спортсмен, інтелектуал, баварська гірська гонча. Навколо хвостатих малюків витає багато міфів. Розвіємо деякі з них. А також де придбати найкращого охоронця і компаньйона.
GoodDog.
Мисливець, спортсмен, інтелектуал, баварська гірська гонча. Ця порода собак родом з Німеччини, де вони використовувалися як гончак по кров'яному сліду ще з середніх віків. Мета баварських гончих у полюванні – самостійно знайти поранену тварину за кілометри від господаря і не дати їй піти. У породі не закладена агресія до звіра. Собака не повинна нападати на нього, тільки втримати та позначити голосом, доки господар іде до видобутку. Щоб виконати завдання, баварський гончак виводився як витривалий і азартний. Доводиться годинами йти слідом, у тому числі в горах, долаючи струмки та буреломи. Розумний, сміливий і врівноважений. Звіра потрібно знайти, уникнути при зустрічі його іклів, рогів і копит, але й не злякатися. Баварці характером не схожі на решту гончаків, тому що більшість таких псів працюють як загонні собаки, а баварські – слідові. Одна з дивовижних породних якостей баварця та його чудова відмінність від переважної більшості гончаків – він не тікає від господаря. Незважаючи на мисливський азарт, навіть у лісі не втрачає пильності і регулярно приходить відзначитись. Цікаво, що баварські гончаки використовуються не лише на полюванні. Представники породи добре справляються, наприклад, на службі в поліції. Все завдяки чудовому чуттю цих собак і правильному дресируванню. При всій своїй активності open air баварець практично непомітний вдома. Він не наполягатиме на грі, якщо у вас немає настрою. Баварський гончак – це собака одного господаря, якому він готовий віддано служити все життя. Приємні у спілкуванні, вони відомі своєю прихильністю до сім'ї. Вони хочуть бути постійно в її колі і страждають, якщо довго залишаються на самоті. Та й незнайомці зустрічають доволі спокійно, без явної агресії. Тож розраховувати на те, що мисливський собака стане чудовим охоронцем, не варто. Хоча, звичайно, все залежить від конкретної тварини та її характеру і виховання. Більшість із них добре ладнають з іншими собаками, якщо правильно навчені, але вони менш дружні з ними в порівнянні з іншими породами гончаків. Баварці будуть мирно жити під одним дахом з кішками, якщо виросли разом, але деякі з них не здатні подолати свій інстинкт. Баварський гірський гончак, як нескладно здогадатися, вимагає від господаря активності. Власник має бути готовий до щоденних багатогодинних прогулянок та ігор. Втомлений собака – щасливий собака. До баварських гончаків цей вираз підходить якнайкраще. Як і більшість гончаків, баварський гірський досить важкий у дресируванні. Не тому, що вони дурні, а тому, що вперті.
В них вибірковий слух на команди та впертий характер. Для тренінгів бажаний професіонал із добрим досвідом. Баварський собака чутливий до корекційних методів дресирування, тому їх слід уникати, покладаючись на ефективність системи заохочень. Особливо складно змусити їх підкорюватися, якщо собака взяв слід. Це дуже витривала порода, здатна активно працювати годинами. Якщо їй не вистачатиме навантаження, то може стати збудженою, дратівливою, гавкати постійно. Це вираз нудьги через гіперактивність. І лікується воно навантаженнями. Вигулювати бажано не менше години на день. Навантажувати не тільки фізично, а й емоційно і інтелектуально. Завівши баварську гірську гончу собаку, вам слід уважно стежити за станом її опорно-рухового апарату. Представники цієї породи схильні до дисплазії суглобів. До поширених захворювань належать різні проблеми з очима. Загалом догляд за баварськими гончими собаками не складний. Проблеми може доставити лише посилене линяння, що вимагатиме частішого вичісування. Треба уважно стежити за висячими вухами. В них може збиратися бруд, що призводить до появи інфекцій. Достатньо регулярно їх оглядати та акуратно очищати. У середньому баварці живуть 10-12 років. Ідеальний господар для баварських гончих – це мисливець або лісник, який постійно живе за містом. Також баварці нормально почувають себе в міських умовах. Але обов'язково треба багатогодинний вигул, ігри, заняття. Так вони зможуть вгамувати енергію, яка б'є через край.
GoodDog.
Маленькі породи собак – це милі істоти. Вони найчастіше стають домашніми улюбленцями міських мешканців. Дехто вважає їх дуже галасливими, хтось вибирає їх, бо з ними не треба гуляти чи займатися. Навколо хвостатих малюків витає багато міфів. Розвіємо деякі з них. Міф номер 1. Маленького собаку не обов'язково вигулювати. Це найпоширеніший міф, який не має нічого спільного із дійсністю. Вихованцю потрібно гуляти щодня мінімум двічі на день. Це не залежить від його породи та розмірів. Прогулянка для собаки – це не тільки час, щоб справити потребу. Це ще й час, коли собака соціалізується та дізнається навколишній світ. Активні прогулянки сприятливо впливають на витривалість, швидкість реакції та розвиток вашого вихованця. Не нехтуйте прогулянками, навіть якщо ви володар маленького собаки. Другий міф. Маленькі собаки не потребують навчання та дресирування. Не варто недооцінювати дрібні породи собак. Безліч представників таких порід – це справжні енерджайзери. Вони потребують тренування та навчання. Левова частка представників цих порід процвітає в аджиліті та виконанні різних команд і трюків. Виховувати треба будь-якого собаку. Якщо маленький собака росте без виховання, можна зіткнутися з агресією та іншими поведінковими проблемами. Міф під номером 3. Всі маленькі собаки багато гавкають.
Дійсно, існує кілька маленьких порід собак, схильних до гавкання, але багато хто з них, наприклад, Кінг Чарльз Спаніель, не схильні до цього. Крім цього, існують маленькі породи собак, які взагалі не гавкають. До них відносяться сіба-іну та бостон-тер'єр. Лай завжди має причини, які можуть бути незрозумілими для власника. Найчастіше до гавкоту схильні збудливі собаки, причому не обов'язково дрібних порід. Гучний і частий гавкіт – це, як правило, наслідок неграмотного виховання улюбленця. Тварини, які розуміють, що їм достатньо подати голос, щоб домогтися заохочення або привернути увагу, вдаватимуться до цього прийому постійно. З цією проблемою можуть зіткнутися власники великих і дрібних собак. Четвертий міф. Маленькі собаки вимагають меншого догляду, аніж великі. Не варто розраховувати на розмір. Дуже часто дрібні домашні вихованці вимагають набагато більше уваги та часу, ніж великі. Звичайно ж, дрібні собачки будуть менше їсти, їх іноді простіше купати, розчісувати і транспортувати. Але є такі мініатюрні вихованці, які вимагають набагато складнішого догляду за шерстю, ніж собаки великої породи. П'ятий міф. Дрібні собачки люблять перебувати на руках господаря. Хоча багато маленьких собачок, таких як чихуахуа, наприклад, люблять перебувати на руках або повалятися на дивані разом з членами сім'ї, все ж не всі дрібні собаки люблять це робити. Більшість вважають за краще пересуватися самостійно. Міф номер 6. Найкращий собака для дитини – це мініатюрний пес. При виборі вихованця для дитини треба звертати увагу не на розмір, а на характер. Для дитини треба вибирати собаку, що відрізняється особливою доброзичливістю, легко вступає в гру, в міру активний і не вимагає спеціального догляду. Він повинен підходити вашій дитині за темпераментом. Не треба брати занадто тендітного собаку, особливо для дитини дошкільного віку. Справа в тому, що під час гри дитина може випадково нашкодити вихованцю. Важливо розуміти, що купуючи собаку малюкові, відповідальність за здоров'я та благополуччя і цуценя, і дитини несе батько. Сьомий міф. Маленькі собаки не підходять чоловікам. Така думка, безумовно, є помилковою. Ті чоловіки, які мають маленьких собак, давно переконалися, що ці вихованці такі ж активні та енергійні, як і великі. З ними можна займатися спортом та відпочивати, брати участь у різних змаганнях. Так що маленький розмір собаки не є приводом для того, щоб вважати, що вони є тільки для жінок. При виборі майбутнього собаки не довіряйте міфам, читайте перевірену літературу, спілкуйтеся з заводниками або з тими, хто вже багато років живе поряд із собакою тієї чи іншої породи.
GoodDog.
Сьогодні шукаємо відповідь на важливе запитання, яке є дуже актуальним серед багатьох батьків, тому що часто буває в житті родини така ситуація, коли дитина каже: «Мамо, тато, я хочу собаку». Але в якому віці радять психологи заводити домашнього улюбленця, І як краще вчинити для того, аби не пожалкувати про це рішення. Отже, розглянемо різні варіанти віку дитини і яким чином це може позначитися на тому, який буде догляд, да, за собакою. Тому що всі ми розуміємо, що собака – це не просто, і це вимагає піклування, і це вимагає відповідальності. І навіть якщо за вікном дощ, то це означає, що ви йдете в дощ гуляти з собакою. Да? Тобто тут ці моменти, вони є важливими. Якщо ви вирішили, наприклад, взяти собаку, коли дитині, да, десь там 3-4 роки, тобто вона ще маленька, то ось тут можуть бути певні такі перепони, тому що дитина, в принципі, ще не дуже розуміє, як піклуватися, да, і дуже часто бувають такі ситуації, ну, в залежності від того, яку собаку взяли, що дитина може навіть ображати домашнього улюбленця, тому що вона не розуміє, як з ним взаємодіяти. Да? Ну, тобто, ви розумієте, вона може його десь там здавити, прижати, а якщо це якийсь йоркширський тер'єр, да, і це маленькі собачки, то відповідно, що це дуже позитивно, да, буде ставитися на їх самопочутті. Психологи радять брати собаку у віці, коли дитині 5 років. Ну, десь приблизно так. Ось тут же можна вчити дитину, як взаємодіяти з собакою і прописати для себе обов'язки, які може виконувати сама дитина, ну, наприклад, годувати собаку, наливати їй воду, да, а які обов'язки все одно виконують батьки. Тому що є такі батьки, які говорять, що потрібно змалку привчати, там, наприклад, я не знаю, якщо це кішка, мити горщик, да, кішки. Але ж дитина може наразити себе на небезпеку, це бактерії, і тому, ну, такі рішення, да, вони є трішечки радикальними у віці 5 років. Але цей вік, в принципі, сприятливий. Якщо дитина вже старше, тобто це молодший шкільний вік, там 7-10 років, відповідно, що коло її обов'язків по відношенню до собаки, воно буде більш ширшим. Да? Але все одно це не означає, що батьки, да, не беруть участь у піклуванні за собакою. Тобто дитина як дитина. Можливо, зранку вона пішла погуляла, а якщо це будні, а якщо це вихідний, вона скаже: мамо, тато, я хочу спати. Да? Тобто тут такі моменти також потрібно враховувати. Якщо ця дитина вже підліток, і ви також вирішили взяти собаку, це непогано, але підліток, як правило, стикається з тим, що дуже багато домашнього завдання в школі, різного роду учбового навантаження, екзамени, там, вступ до коледжів, університетів. І відповідно, що тут також не завжди він зможе приділяти достатню увагу собаці. А тому, роблячи висновки зі всього сказаного, мабуть, найкращим віком для дитини, коли можна брати собаку, є 5 років. Раніше це не дуже добре буде, пізніше можна, але завжди є нюанси, завжди є моменти, про які потрібно одразу домовлятися з вашою дитиною.
GoodDog.
Розплідник «Мотор Січ» вже не один десяток років займається племінним розведенням і дресируванням собак породи німецька вівчарка. У скарбнички розплідника сотні нагород вихованців спортсменів, а також цілий ряд задоволених собаківників, які одного разу вирішили обрати як вірного друга німця саме з цього розплідника. Ось і зараз заводники мають нове потомство від найкращих німецьких вівчарок. Дік фон Холькамперхоф – чемпіон Німеччини та України, інтерчемпіон, юний чемпіон України та Молдови. Саме від цього видатного пса народилися цуценята від двох мам. 25 березня Тіфані Мотор Січ народила чудових хлопчиків та дівчинок. А через 4 тижні, 18 квітня, побачили світ цуценята Орає фон дер Пісте Тропе. Всі цуценята німецької вівчарки чепрачного забарвлення. Вакциновані, чиповані, мають щенячі картки кінологічної спілки України. Здорові та активні, вони готові стати вашими друзями та захисниками.
GoodDog.
Страшна несправедливість панує в нашому світі. Поганих людей чомусь називають собаками. Але якщо розібратися, собаки – наші найкращі друзі. Саме вони допомагають шукати міни, а також людей, які потрапили під завали. Вони найкращі психотерапевти, також допомагають незрячим. Так чому ми їх так не поважаємо? Треба над цим задуматися. Ви дивилися програму «Хороший пес» на телеканалі ALEX.UA. Зустрінемось!
GoodDog.
Розплідник «Мотор Січ» здійснює послуги у напрямках реалізації цуценят готівкою та за безготівковим розрахунком. В'язка із виробниками розплідника. Для більш детальної інформації звертайтесь на сайт dogs.motorsich.com або телефонуйте 097 343 39 36.
GoodDog.